Чоловічі куртки Primark. Легенька сто грамовка, вона без капюшона, має мішечок для зберігання, розмір М. Розмір L із вставками на рукавах і вставки по боках, має на грудях кишеню. Ці курточки вони можуть бути як чоловічі, так і жіночі, вони досить універсальні. Легенька, має підкладку, вона йде така світловідбиваюча, має велику кишеню посередині, розмір L. Розмір ікс ес, це зимова, тепленька, капюшон відстібається. Теж зимова, розмір М. Рукави на резиночці, застібаються на кнопочку. Знизу теж є резиночка. Зимова, розмір S, капюшон відстібається. Розмір М, це теж зимова, вона трошки укорочена. На манжетах рукави і знизу теж манжети. Тут відстібається м'ях. Розмір ікс ель, зимова, капюшон відстібається. Розмір М, вона має, ця курточка має флісову підкладку, вона буде на холодну осінь. Розмір S, кольору хакі, розмір L. Тут дуже класна щільна тканина, вона не пропускає вологу. Розмір L такого пісочного кольору. Розмір М.